Неназиваний, поза тим залишився усе ж моїм. Короткозорий голос, упійманий невиліковно, камея внутрішнього рельєфу повік, стиснута в кулаці пам'ять, рани зведені ледь краї. Зі снігів на дванадцять персон, згорнутих у сувій. Я щоранку вив'язую місто заново і розпускаю в сутінках, як і вчора, перехожих рясні рої. На чотири вітрила снів, на чотири стіни вітрів, де його корабель із туману, Господи? Розруха і помаранчі, годовані нами з руки, де збиті до крові лікті всі ми недоптахи, солоні хвилі накрили скляні дахи. Ось наша донька Че кам'яного баха, потиху, потиху гоїться нетерпіння, потиху, сповільнюються, розкадровуються виокруглюючіся рухи. Так розчиняється цукор, так м'якшають і змінюються погляди з двох берегів розлуки. З точки зору кімнати світ – це увігнутий акваріум. Ось він, досвід причетності і розділення, тихої музики поцілунку без дотику, опромінення, випрозорення, безтінність, остаточне вщухання болю і розуміння вирізьбленості навіки камії, камеї з внутрішнього боку повік. Якщо ти все знаєш про мене, обернися і, перекочуючи на язиці назви минущого, створеного, того, що піддається руйнуванню, спаленню, з'їданню, ти вимовчи мені тишу, неназивана, я залишуся твоєю.